Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами на зв'язку Єгор. Сьогодні екстраординарна подія. Мені вдалося перехопити <laughs> секретний заказ від українських ділерів до самого Полікарповича. Полікарпович великодушно, так сказати, шляхетно дозволив мені відзняти свій чемайдан, в якому знаходиться дещо цікаве, дещо з того, що багато хто з вас не бачив. Принаймні я бачу це вперше. Тож погнали. Що у нас в чорному ящику? Вжух! Oh my God. Та тут суміш пластику, залізяк і кульків. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Для надійності, щоб все збереглося і не поцарапалося. Тут все було перекладено такими захисними плівочками. І ось ви маєте собі уявити, що це за, в кінці кінців, що це за птеродактиль. Що це? What the f... Що це? Що це, хлопці та дівчата? Судячи з назви, це ем ер шістсот п'ятдесят сім. Вже не знаю, К чи не К. Трофейна штука, яка скоро буде майже недоступна на нашому ринку. Все чому? Із-за сумнозвісних подій, пов'язаних з військовою агресією Ру-, Русні на нашу територію, нашої неньки України. Але ж поціновувачам пневматики слід звернути на такі раритети увагу, тому що на ринку пневматики легальної, скажімо так, тренувальної зброї та зразків чисто суто тренувальних та спортивних для відстрілу легальних калібрів пневматичних, таких як чотири і п'ять міліметрів або сто сімдесят сьомий калібр. Ось такий ось шістсот п'ятдесят сьомий. Ну, це дещо цікава штука, яка заслуговує нашої уваги, так? Отже, я подумав, незважаючи на погоду, незважаючи, що зараз темніє, але нам слід хоча б бігло, але пройтись по ньому, так? <laughs> Що це за бластер? Що це за зоряні війни? <laughs> Ну, ну що, давайте трішечки, трішечки ближче роздивимось.
Ролик спонтанний, я майже не готувався, не готував технічну частину, а отже буду дивитися баранячими глазами, Б, М, і користуючись цим, ви можете уявити весь спектр моїх емоцій. Отже, ми дивимось на цей виріб просто такими очима людини, яка вперше побачила цю шнягу. Е, ну, якщо так казати вже чесно, то шістсот п'ятдесят сім я зустрічав в інтернеті, але виглядали вони дещо простіше. Не було цих випендрьожів <clears throat> із ось такою рукоятью, з якимись металевими прибамбасами і всім остальним. Давайте трошечки, трішечки придивимось, що це, чорт побери. Так, е, значить, що ми маємо? Ми маємо пістолет для спортивної та тренувальної стрільби з свинцевими кулями, але в принципі ця модель е, модульна під два різних барабани, так само як і шістсот п'ятдесят перший, який ви мали змогу подивитись у мене вже на каналі. Тільки шістсот п'ятдесят перший е, нервово курив сторінці, по дивлячись на оце ось. Це е, відома фірма Байкал. Іжовські оружейники создали цю хрінь. Значить, тут написано, що це десь повинно бути написано, що це е, розроблено дизайн та вироблено цей виріб у нас Made in Russia. Але не дивлячись на те, для гурманів та для колекціонерів ця штука дійсно буде цікава. Значить, <clears throat> від серійних виробів відрізняється тим, що я не бачу тут в наборі двох модульних із нержавіючих сплавів чи з алюмінієвих легких сплавів двох барабанів, які йдуть сюди. Ці барабани повинні були містити в собі, мати змогу вам заряджати або ж кульки Б Б сталеві, або свинцеві гостроконечні кулі чотири з половиною міліметри. А отже, оскільки ця штука шляпа з якоїсь нержавіючної якоїсь причини тут з'являється, тобто ця ж, цей варіант пістолета е, є претензією або чітко вираженою спортивною версією для змагань. Для змагань. Тобто це чітко пістоль для змагань.
На це вказує те, що ця рукоять явно підпилювалась, вручну підганялась під руку. Е, мабуть, всі ці знаряддя для змагань <clears throat> мали відповідати певним технічним параметрам, серед яких е, е, окреме місце посідала вага, а вага тут, ну, якщо не кілограм, то майже кілограм. То ось вага, я так розумію, набивалась ось цими ось грузиками, ось цими буферами. Тобто, якщо ви подивитесь взагалі-то на любий прибамбас до любого зразка якоїсь стрілецької зброї, то можна собі, в принципі, якби уявити, що любий прибамбас, він має або функціональне, або бутафорське значення, або як баласт використовується. Дивимось на оці ось грузики. Функціонального значення вони не мають. Це просто шматки металу, які прикручені ось тут на шурупові. Значить, це баласт. Це баласт для того, щоб пістоль мав вагу якусь, попав в якісь характеристики на змагання. Ну, скоріше з усього, я фантазую, але мій дедуктивний метод не повинен взагалі-то мене далеко завести в якісь джунглі. Потім дивимось сюди. Тут теж якась хрень. Якщо ми ось так ближче роздивимось на цю штуку. Ця штука функціонального значення я в неї не бачу. Ви бачите, це просто якийсь набір втулок, е- нержавіючих втулок перехідників, які ось так ось просто їздять по різьбі. Туди-сюди. О, сама оська, ну це просто болт, без яких-то там, якихось там форсунок, чи ще чого, чи яких-то там переходників для якогось там С О два, чи ще чого. Звідсіля це просто болт. І здається мені, що знову ж це якийсь баласт, який використовується, мабуть, для зміни під кожного юзера, для зміни центровки тяжесті, так, це, мабуть, для зміни центра тяжіння, не інакше. Щось типу того повинно бути. Тобто цим можна трішечки, трішечки прийомістость, ну як не те, що прийомістость, а трішечки коригувати баланс цього пістолета по ходу того, як ви будете тренуватись. Трішечки далі відкрутив, от його, у нього вже баланс пішов в сторону ствола. Я бачу так, я не знаю, як на самом деле. Не закінчена оця скоба вокруг спускового гачка, який має у нас півмісяць такий сплошний. Не закінчена ця спускова скоба, яка пружинить. Отут я вже гублюсь. Ну, шістсот п'ятдесят першого точно так зроблено. Я тут не, трішечки не розумію, на що воно повинно грати, цей полімер. То лі щоб палець свободно ходив, можна було якось маніпулювати. Топ, а може, це для того, щоб в случаї, якщо він гикнеться, то щоб ця херня просто не одламалася і нічого не пошкодила. Тут уже професіонали повинні сказати про це. На шістсот п'ятдесят першому, отут от в півмісяці спускового гачка мається такий ось е, чисто механічний запобіжник. Нажав кнопку, і спускова, спусковий гачок уже нічого вже не виконує своїх функцій. Тут же ж, як і на любих, мабуть, суто, суто м- спортивних таких знаряддях, запобіжника як такового нема. Ну ось так. Взагалі-то, якщо так подивитись, що ми можемо побачити, що це у нас... Так, щас ми... Він у нас пустий, не заряджений. Якщо так трішечки звернути увагу, то у нас металевий ствол, стволік такий ось стальний, сталевий, проходив всередині полімерного кожуха, який ось таким ось космічним просто дизайном. Він цей ствол зберігає від пошкоджень. Десь в якійсь стрілецькій зброї він би виконував функцію як, як зберігання цього ствола, в, скажімо так, попередження його механічному пошкодженню, так і за рахунок оцих ось ді-, отворів, то це було похолодження. А тут це просто чисто суто механічний такий, механічний такий бампер від пошкодження. Калібр чотири і п'ять міліметра, сто сімдесят сьомий калібр. Отже, ствол у нас сталевий нарізний. В принципі, як і всі ці іжовські вироби для пнев-, для пневматики, пневматичні вироби для, для стрільби у нас нарізний. Але модульність цього пістолета в тому плані, що по ньому так само по-, юзали по цьому стволу і ББшки в окремих яких-то там ве-, версіях, які просто в коробках байкаловських продаються на, в магазині, продавались принаймні.
Каже про те, що якось це все діло розраховано на те, що хоч ББшка, хоч свинець, або не буде пошкоджувати нарізи, або зробить це, ну, не в перші три дні. <laughs> Ось так. Що у нас? Прицільні пристосування. У нас тут регульована, регульований цілик. Цілик у нас, у нас тут тудим-сюдим, блін. Так, ага. Цілик у нас туди-сюди. Якщо будемо дивитись, мушка у нас з антибліком таким, якоби. Хоча пластик не повинен дуже блікувати, але все ж. Ось така у нас мушка, здається, не, не регульована. Хоча тут є всередині, тут є всередині отвір. Хич. Є всередині отвір, і якщо подивитись ось так. Що ми побачимо? Я нічого не бачу взагалі-то. Скоріш за все, вона регулюється. Ця мушка, так. Тому що отвір є, викрутку засунути можна. Так, ух. Як цікаво, так? Так, ну а замість барабанів оця шняга, яку страшно навіть чіпати. Прийдеться, прийдеться вивчати інструкцію. Я до цього не звик, але прийдеться, нічого не поробиш. Харчується цей виріб. Харчується цей виріб С О два балоном звичайним. Е, цікаве рішення. У нас тут із, із якогось легкого сплаву у нас зроблена така ось штука, яка захи-, то, то лі захищає балон, то лі від випадіння. І вона фіксується банально на двох магнітах. Тобто отак ось чірк. І хош не хош, вона тримається за рахунок двох магнітів всередині рукоятки. І таким чином балон у нас ніде не дінеться. М, якось дивно трохи. Я ж кажу, в більш цивільних версіях, мабуть, трішечки це все виглядає інакше. Приблизно як на шістсот п'ятдесят першому. І ось іще один доказ того, що це екстраординарний просто. Полікарпович ухватив екстраординарний ствол. У нас тут, судячи з усього, якась чемпіонка О. Костевич. Успехов. Ініціали. Ольга Костевич или Оксана Костевич. Успехов. Пожелала успехов Полікарповичу. А може, це й був він. Якийсь там Олег Костевич. Ну, моя бурна фантазія хоче думати, що це була атлетична німфоманка, яка передала привіт Полікарповичу і сказала: на, візьми цей Горящий димящийся ствол, який я ласкала своїми могутніми ручонками. І користуйся ним в своє задоволення. Ось. Повинно було бути так. Ну що, не знаю. Без того, щоб прочитати інструкцію, я ради не дам йому. І стрьомно лізти, бо ствол не мій. Та я б собі б такий би і не дозволив, увы, з виду ексклюзивності. І взагалі-то Полікарпович рискує, коли довіряє мені цю штуку, тому що, ну, ви ж знаєте, що мені щось зламати, так це як дураку з гори покатиться. Що, давайте почитаємо інструкцію.